Діти, зараз я вам зачитаю казку "Покинуте кошеня", написав Василь Сухомлинський, а в кінці казочці ви відповісте на запитання. Слухаємо уважно. Покинуте кошеня. Хтось виніс з хати маленьке сіре кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хто сумно киває головою, а хто сміється, хто жаліє бідне кошенятко та йде далі. Настав вечір, зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові, притулилося до куща й сидить, тремтить. Поверталася зі школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ані слова, а взяла кошеня і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. І забрала Наталочка кошенятко додому, щоб зігріти, нагодувати. Діти, скажіть, будь ласка, де сиділо кошеня? Кошеня сиділо на дорозі. А чому кошеняткові стало страшно? Настав вечір і зайшло сонце. Молодці! Скажіть, будь ласка, як звали маленьку дівчинку? Дівчинку звали Наталочкою. Молодці! Куди забрала Наталочка кошеня? Наталочка забрала кошенятко додому. Молодці!